На Майдані Незалежності попрощалися із 21-річним старшим солдатом Олесем Самчуком із позивним «Каркаде». Як повідомила прес-служба міськради на офіційному сайті, чоловік народився у Рівному. Згодом з родиною переїхав у Здолбунів, там навчався у 6 та 7 школах. Після смерті матері повернувся в обласний центр, де закінчив 9-ту школу.
Це моєї племінниці син. Мама пішла в 40 років, померла. Бабушка в 30 років померла. Він лишився сам у тьоті. Він і бальними танцями займався, займав місця хороші. І на гітарі грав, вчився. Подорожував, теж любив. Ну, він багато, багато це. Потім пішов в школу для фотографів, він вчився. Закінчив, пішов, поступив в університет у Київ.
Як йдеться в повідомленні, Олесь навчався в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка за спеціальністю кіно та телеоператорство. Торік чоловік добровольцем вступив в Нацгвардію України.
Ми провчилися в університеті разом. Він ненавидить війну, але він сказав, що він не може залишитися осторонь цього всього. В нього загинули багато друзів його. Його це теж заділо дуже сильно. Він вирішив, що йому потрібно за них піти туди і бути там. І за нас всіх.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв!
За словами командира підрозділу Ігоря, Олесь Самчук обрав собі позивний «Каркаде» із назви першої книги його матері й поетеси Вікторії.
Він хоч був і молодим, але йому був 21 рік, він був справжнім мужнім воїном, який постійно вдосконалювався у військовій справі у всіх напрямках, читав, цікавився літературою військовою. В конкретно нашій справі, в аеророзвідці, він був одним з найкращих у нас в підрозділі. За доволі таки короткий час він навчився всьому тому, на що деяким потрібно місяці.
Як інформує Рівнерада, боєць загинув 11 березня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Поховали солдата на кладовищі Тинне. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.